Багато людей не вірять у Бога, а коли відбувається війна чи біда, запитують, куди дивиться Бог і що він собі думає. Як цікаво виходить, наскільки людина лукава. Нам потрібна реальність. Віруючі люди від Бога завжди кажуть правду. Люди, ви розумієте, що ви говорите? У вас Бога немає, ви в нього не вірите, або ви не можете йому виділяти час, не слухаєте проповідників, яких Бог посилає, ігноруєте, не дивитеся канали, не слухаєте, не зростаєте в Богові, в пізнанні, а коли у вас проблеми, ви згадуєте, хто винен, і завжди намагаєтеся знайти винуватого Бога. У цьому і біда, що насправді Бог роками, десятиліттями попереджує людей. Бог не наводить лиха, Він попереджує людей, що буде лихо, і показує, що потрібно змінити. І для цього Він посилає справжні церкви, не якісь там язичницькі чи релігійні церкви, а своїх дітей, пророків, вчителів, апостолів. І що ми з цим зробимо? І потім в одну мить: ось Бог, зміни, допоможи. Тому вихід тільки один. Люди мають масово приходити до Бога і каятися. І тоді ми побачимо зміну і зовсім інший світ. Тому що Бог реагує, коли народ до нього приходить, відкриває серце, щиро кається і щиро визнає свої помилки. І це те, що має відбуватися тут, на цій землі. Підписуйтесь на телеграм-канал місії Слово Боже Салтаненко і напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви.